Ну що, пішли дізнаватися, хто там виграв. Маша. Я дуже засмучена, бо я надію. Хоч так нас показати. Я не знаю, речі. Хочеш мандаринки? По мені можна зрозуміти, що тут було тренування. Сьогодні йдемо на фітнес. Хоч і двадцять п'яте жовтня. У нас погода ге. Падає дощ, я біжу на тренування. У нас шістнадцята година. Я хочу потренуватися до шести. Я вспіваю, бо перша група на фітнес ніби приходить в шість. Я надіюсь, що в шість, і мені не треба буде займатися в основному залі, там де тренажери, а буду займатися в тому маленькому, там де зал предназначений для фітнесу. От. На фітнес не йду, бо ну, відчуваю трохи проблему. І це я сама не аж так там валю, як на фітнесі, блін, там шпіхають. Так що хотіла би туди піти, але йду на своє тренування. Не менш ефективне, але в своєму темпі. От. Знову йду сама. Йду зараз поскачу собі. Іду знову по традиції на орбітрек. Знімати не буду, бо в мене мій гаджет здех. Стабілізатор сів, то я його не взяла. І мені треба бистренько позайматися. Ще приїхали, і стати не було де. Хлопці пішли тим часом гуляти. Сьогодні, до речі, розіграш у тренажерці. Умовою було в цьому місяці купити абонемент, як я зрозуміла. Цікаво, хто виграв, можливо, ми, хтось із нас щось отримає. Ну, класно би було. Я виложила два влога, і там, де я підзнімала, що ми трішки займалися, і ці влоги взагалі не залетіли. То я так розумію, сенсу знімати тренування немає, просто можна щось там трошки підзнімати, розмовні якісь, що ми робити, розповідати, та й все. Таймлапсики знімати, ну, не заходять такі, не заходять такі відео нікому, я так бачу по переглядам. Ну, може, той, хто слідкує за нами, тому цікаво, але є е, відео із нашого буденного життя, які залітають на ура, а є відео, на мою думку, які цікаві, я там щось стараюся трішки, якісь таймлапсики під, підробляю, щоб, ну, таке цікаве для перегляду, може когось змотивує підняти свою дупцю. От, а в ітогі виходить, що не, не дуже залітають мої таймлапсики, поэтому Е, напевно, рідко буду підзнімати. Можливо, якісь цікавенькі. Е, буду шорти або тіктоки знімати. Ну що, пішли дізнаватися, хто там виграв. Цікаво. Я би хотіла, щоб це була я. <laughs> Навіть щось би приємненьке було би хоча би. Було би класно. Ну, подивимося. Чи взагалі коли це було. А, прикиньте. Шиловня чинна до тринадцятої. Аж ти курде, бику. Вибачте, я приходжу на тренування, все класно. А тут пишуть, що сьогодні тренажерний зал зачинений, бо працював від шостої до тринадцятої. Причиною того, що е, у них, у нас в місті на іншій вулиці тренажерна зала відкрилася. І там, напевно, ці будуть розігрувати всі штуки, всі білети. Курде. То сьогодні на, на другу годину запрошують в новий тренажерний зал. Я не хочу туди йти, я хотіла в цей йти. А я ще така приїжджаю, тут вся парковка свободна, я така думаю, капець, чого б це? Ну і що? Ну добре, сьогодні не піду, це виходить, завтра і в суботу мені йти. Так звільнилася від тренувань, прикиньте. Думала, зараз позаймаюся і що? І нічого, не буду займатися. Зараз приїжджаю додому і буду монтувати відео. <laughs> Зараз напишу дівчатам, щоби не йшли. Я не знаю, чи вони взагалі знають. Отакий, блін, облом случається. Коли ти налаштовуєшся на одне, а виходить зовсім інше. Це реально облом. Ну, є можливість, можна поїхати в той новий, ту нову тренажерку і, типу, з цим абонементом війти туди. Але там зараз людей буде, сьогодні там відкриття, це буде просто, ну, щось з чимось. Я дуже засмучена, бо я надіялась потренуватися. Такий облом в житті. Бачите, як в житті буває. Плануєш одне, а виходить зовсім інше. Я би, звісно, хотіла, щоб кожне тренування так легко проходило, але нестати, але ні. Я би хотіла <laughs> Так легко повертатися додому. У всьому треба шукати плюси. Зараз прийду, спокійно сяду, перекусик зроблю, якийсь йогурт з'їм. У мене є ще такий блинчик з творогом. Вип'ю кави, змонтую відео. Відео так не залітають по переглядах, як минулі. Бо минулі в мене там півтори-дві тисячі переглядів. Але коли кожного дня роблю відео, то кожного дня прибавляються підписники. Люди більше підписуються. Фух, захекалась так, як на тренуванні. Може, ще з десять разів туди-сюди та й тренуватися не, не потрібно. Хлопці вже вдома. Колі, що там?
Що?
Як тренування?
Нормально, що щось тобі?
Що?
Щось тобі?
Ну, я хотіла тебе застати з коханкою якоюсь.
Не.
<laughs>
Короче, ти не потелефонував, то так і буде.
Ну, треба було не дзвонити, да?
Да.
Ну, застала би, може, з коханкою. А так подзвонила, сказала, що тренування нема, то відмінив зустріч, да?
А я?
То на завтра перенось.
Я вже переїду.
Що? Що?
Я вже переїду.
Переніс? Все, баді! Мамі так швидко тренування прийшло. Нате вам бадіка в відео. Він вам заходить, да? Бадік. Бадік. Все, пошли, а пошли. А шутка. Добре, йдемо. Бачиш, сметану встигла принести. Боже, двері винесеш. Абучу, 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 пучу, пучу. А тя-тя-тя-тя. Їду на другу влепку. Їду, спішу, бо е, на роботі наушник, щоб було чуть, бо на роботі є таке поняття своє е, місце роботи. В общем, у мене своя полка, де я вирощую гриби. Я хотіла своє доробити і вийти. Тепер я запізнююсь, у нас слизько. Погода бажає кращого, реально. Я запізнююся хвилин на десять, напевно. Надіюся, вони ще додому не спетляють.
І знаю точно, що цей раз, не той раз, мені треба повертатися буде до роботи. На жаль. На жаль, я не вийшла пів дванадцятого і не займаюся домашніми справами. І не йду в тренажерку. А буду повертатися до роботи, бо роботи сьогодні багато. Ну, але є плюс, що тих людей, яких я привезла до роботи, з тими й поїду додому. <laughs> Їм не треба шукати, з ким доїхати. Плюси треба шукати. Ну і плюс, надіюся, що повернуся теж на якісь гриби і щось та й зароблю. То такі справи у нас. Таке включення у мене трішки про роботу. Не хочу розповідати про роботу, бо це не є те моє найкраще в житті, про що можна розповідати. Це робота, за яку платять мені довольно такі непогані гроші, і на які я можу гнути хребта дебело, щоб щось заробити. Все, все, що можу сказати про роботу. Більше плюсів немає у ній. Ніяких, абсолютно. Мені треба так зробити. Цинь! Мінус чотириста злотих. Цей раз бистріше. Цей раз взагалі які дві минути, там секунди. тридцять секунд в левку. Уже я знаю, як лягати, якщо так. І нема чотириста злотих. Більше в чергі прочекати треба, щоб пацієнт вийшов, як я і говорила в минулих влогах. Так що тільки так з цієї, з карточки цинь, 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 <laughs> тільки вилітають по чотириста злотих. Мама мені вже каже, у вас куди не кинься чотириста злотих. До врача сходить чотириста, щось там з машиною чотириста, щось там, щось там чотириста, щось там чотириста. Ну, в общем, по чотири сотки тільки й вилітає. Я повертаюся до роботи, на жаль. От, зараз ще пообідаю і піду далі працювати. Сьогодні іду на фітнес, напевно. Хоча е, лікар мене питає, чи все добре. Я говорю, ну добре, але я пішла на фітнес. А він такий каже, о Боже, що ви всі з тим фітнесом? Я в шоці, каже, що без фітнеса жити не можете? Я кажу, то ж я пана питалася, пан сказав, що можна на фітнес. А він говорить, всі з тим фітнесом, ну можна, каже, але на голову не входить, то каже, пані, напевно, там на голові стояла, ну то й воно почало боліти. Я кажу, ну ні, ну не аж на голові. Він каже, що там, противозапальні таблетки скінчилися. Я говорю, так, добре, ще випишу. Такий, знаєте.
Вечір пізній, пів сьомого. Ідемо на тренування. Сьогодні закінчили ми тільки е, плюс, плюс-мінус годину тому приїхали додому. Я швидесенько зробила собі їсти на роботу, Колі ще на роботу є що. А чого ти без, без шляпи?
Та взяла, думала, тут нема ще. Що давай в костюм почнемо ходити.
Костюм. А вийшли так, як ти хотіла. Половину.
Та ні.
Що ні? Ти бачила время? Тут все ті же на манежі. Прийшли на фітнес. На фітнес. Добре.
А де ви сядьте на
Підзнімати, ну тут для нас таке коло нарихтували. Ми будемо по очереді все робити.
Заскакувати.
Да, наверное, да. Або заходить, якщо не можеш заскакнути.
Блін, це прикинь, зараз люди за мною будуть іти.
А ти будеш припрашем проходити, да? Ну, хоч так нас показати. Я не знаю, речі ми, ну, я не буду могла підзняти, бо тут, ну, бо тут будемо, ні, ну, по очереді будемо робити, а тут не тільки ми. Ми між перервою. Кристина! Тут Маріна теж, Маріна, ти теж. Всі дохлі просто. По мені можна зрозуміти, що тут було. Було пекельно.
Випливаємо. Що там скажеш? Випливаєш?
А?
Випливаєш?
Ні, ну нормально.
Можна тут, а можна там, як ви як входить. Пішли там зробимо. Тут?
Ні, там.
Там? Добре. І ще ж тіктокер, ще, понімаєте, тікток знімати треба. Капець, і що, тяжко було?
А тобі було легко?
Е, ну ні, ну не було. В кінці вже як розтягувалося. Ми виходимо. Ну така коса до пояса, блін, мені волосся перешкоджає. Ой.
Не витрати.
А да, в голосування нічого ми не виграли. Капець, я так не гуляю, все, не будемо ходити.
Ні, до кінця місяця походу.
Ні, ну да, заплатили. Але далі не будемо ходити, ми не виграли нічого. Я так не гуляю. Підемо в слідущу тренажерку.
Але коли, але коли купляли білет, то взагалі не знала, що то буде.
Ну, підемо в слідущу тренажерку, де можна виграти.
Чувствую нас весна на
Чувствую, нас вигонять отсюда. Фух, ну що твої враження?
Ну, чувствую себе так, знаєш.
Фітнес-гьол.
Ні, так енергії в мене так багато, щось хочеться робити.
Хоча на часах уже, напевно, скільки? Сім чи начало восьмого, да?
Начало дев'ятого, нічого так?
А, ну ще ліпше. Начало дев'ятого. І я така фітнес-гьол, приходжу додому, салатик руб-руб-руб.
Ні, <laughs> салатик хрум-хрум-хрум.
Картошки. Да. Картошечку ням-ням-ням.
А якщо чесно, не голодна.
Ну да, так поскакали, блін, весело, тяжко. Ну, прикольно, а, класно. Такі тренування мені більше подобаються кругові. Чим у нас були кругові тренування, кожна дівчина стояла і там по скільки, по сорок чи по п'ятдесят секунд ми е, робили одну вправу і так потім, да, сорок або п'ятдесят секунд.
сорок секунд?
Потім п'ять секунд віддихаєш, переходиш на другу. Ну і так по колу, то що я вам показувала. Ну, і так три кола ми таких зробили, і потім розтяжечка. Добре, що пішли, добре, що не полінилися, хоча, в принципі, оправдання було, да, бо роб... <laughs> Я телефон не можу тримати, <laughs> рука болить. Ми то молодці. Зараз ще в Бідронку, я хочу купити мандаринів, буду мандарини йти їсти. <laughs> Заслужені вже. Ну, але ще не відпрацьовані. Я сьогодні...
А завтра йдемо?
Ні, післязавтра.
Чого?
Завтра я подивлюся та на гуру, як будеш входити. Та ні, завтра і роботи багато. Офіційно сезон відкритий. Купила два кілограми мандарин. Були по п'ять злотих, якщо з карточкою. Чи...
Реально вже новий рік. Оце червоне. Кисле. Смачно. Після тренування те, що треба. Ось, до речі, акція. По п'ять злотих з аплікації, якщо з телефона. А якщо ні, по сім. Буду ще одну чистити. М. Хто знає, де Крістіна? Ще одну мандаринку з'їм. М. Добре, що купила два кілограми. Дивіться, лайфхак. <laughs> Авоську. Як зробити авоську? Друга вже смачніша. Бляха, де та Крістіна? Ну, звісно, полазила пані по магазину, поки очередь образувалася. Угу. Друга вже смачніша, напевно, буде третя. <laughs> Ну і така вечеря, напевно, у мене буде мандаринами. М-м-м. Смачно. Вулиці, до речі, тихо-тихо. Так тихо і тепло. Вітру нема. Туман. М. Я возле бідронки. Їм мандарини, жду Крістіну. Але романтика. Нарешті пані йде. Скільки можна було? Звісно, поки ти полазила по магазину вже й коли.
Нема того майонезу. Сказала, то хвильово тільки був.
Як я тобі сказала, нема, ти кажеш, та ні, є він завжди.
Так ми завжди купляємо.
Коли?
Всегда. Наш всегда ми їмо цей майонез.
Але коли ви останній раз брали тут?
Ну, последний раз в цьому в Кауфланді, але вообще всегда купляємо. Тепер в мене нема настроєння.
Бо майонезу не купила.
Бо я, бо я хоті... Ні, бо я хотіла салат з тим майонезом.
Поняла, ну нічого страшного. Я вже третю мандарину їм, поки тебе чекала. Дуже смачні.
На здоров'я заслужила.
Ну, оце мій, це мій, оце мій вечеря.
Це мій вечеря.
Взагалі, і не скажеш, що аж так пізно, да? А прикинь, раніше в таку пору ми ходили по добавки, шампанське, там віскі.
Ага.
<laughs> А зараз, блін, мандарини.
Та подожди, то просто пить тобі не можна.
Mm. Тобто все заключається в мені, да?
Ну, я теж не п'ю зараз вообще алкоголю.
А чо?
Не, не хочу. двадцять один день треба не попити.
А чо, щоб перехотілося?
Ні, щоб це, очистити свій організм повністю від алкоголю.
Mm.
Бо на, ур...
Скільки,
на Урвопі було нормально.
скільки, скільки вже не п'єш?
Другий тиждень.
О, то тобі вже небагато осталось, а потім в запой.
Ну да, що <laughs> Та ні, ти що.
<laughs> Ми прийшли до халупи. Хто молодці?
Ми. Я.
Ми. Ми, красотки, не лягли.
Я молодець.
Але нам в плюс жирний. <laughs> Ой, ну класно.
А ми не зважуємося.
Блін, ну не треба кожен день. Хоча вже ти. Ні, тижні в суботу.
Я два рази на день важуся.
Ні, в суботу зважимося, бо в суботу буде тиждень якраз.
А де твоя машина?
Он, за білий.
Ага, я завтра з тобою.
Біл.
Все.
Добре. А, ну да, Колі не.
Все, на добраніч.
На добраніч. Я думаю, що, напевно, вже нашкреблося щось там у мене на влог. Все, бувай. Що будеш їсти? <laughs> З салатом. <laughs> Дякую, що дивилися цей влог. Дякую, хто замотивувався і продовжує тренуватися з нами. Я знаю, такі люди є. Я читала сьогодні, сьогодні коментарі. Молодці. Так тримати. Продовжуємо. І що далі цікавіше. І до зустрічі в наступних влогах. Класно би зараз прийти і змонтувати відео, виставити, але я не знаю, чи я знайду на то сили. І час, бо хочеться поїсти і відпочивати, але у мене вже висить три влога. І от така ой, проста дилема. Що робити? Що робити? Так мені руки, все мандариновим пахнить. Ой, клас. Я вже не дочекаюся тих моментів, тих е, влогмасів, я вже про це думаю, що я буду знімати. Ай, буде щось цікаве, у мене буде таке життя, треба буде їздити, щось там підзнімати. Я вже придумаю, в якому стилі я буду ялинку прикрашати. І кожного року прикрашаю в якихось інших кольорах ялинки. А в яких і що, я вам розповім ближче до часу, бо це я зараз як почну деревенити, буде дуже довго.
Фух. Баді в шоці. Коля на тенісі, я на фітнесі. Бадуна. Ой, світ нам потушився. Привіт. Привіт, зай. Що тут? Це не банани. Це мандарини. Ой. Хочеш мандаринки? Це мандаринки. Ти вже забув, як пахнуть мандаринки. Ой, в мене перчиком так пахнить у хаті. Дивіться, скільки авокадо набрала по акції. І дивіться, як у нас перчиками пахне. Трошки, звісно, вони в мене підрум'янилися дебело. Але на смак їхній це не повпливає. Тут наготувала собі гречки і лавашів. Да, зай? І будемо їстеньки, хоча уже дев'ята година практично. Не видно нічого. Ну все, точно, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних влогах. Ні, зай.